Всім привіт на каналі Тракторний Бригадир. Сьогодні ми вам зніматимемо відеоогляд тракторця Forte RD 504. До вашої уваги пропонуємо дану модельку. Коротенько оглянемо, коротко і по факту. Поїхали. Друзі, ну і приїхав до нас ось такий тракторець. Чергова новинка. Forte RD 504 називається дана модель. Мінітрактор з двигуном КМ 495, встановленим з реверсом, з рівною підлогою, з примусовою гідравлікою. І почнемо, як зазвичай, з розміру коліс. Передня гума тут іде 8,3 на 20, передній диск нерозбірний. Задня гума 12,4 на 28. Диск розбірний з довантажувачем. Колія задня регульована по валу. Попереду встановлено противаги вагою 1 одиниця 11 кг. Їх тут 4 штуки, тобто 44 кг попереду. Номерна табличка, передній міст редукторний. Такий він не, якби, як на мене, він не сильно підходить до 50-сильного тракторця, але маємо те, що маємо. Тут тракторець бюджетний. По цінам, будь ласка, на сайт заходьте або телефонуйте по номеру телефону, який бачите на екрані. Також, будь ласка, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Заздалегідь, вибачаюсь, якщо щось не так, пробачте вже. І поїхали далі. Звичайно ж, тут встановлено гідрооб'ємне рульове керування з симетричним двобічним гідроциліндром в захисних отаких от кожухах. Під капотом у нас бачимо акумулятор на 120 Ах 12 вольтовий. Так, капот підіймають два газових упори. Система охолодження рідинна з примусовою циркуляцією, охолоджуючої рідини, радіатор, захисна сітка. Розширювального бачка ми не бачимо тут. Бачимо, що тут, як зазвичай, окремий масляний бак під рульове, окремий насос, відповідно, окрема система на гідравліку рульового управління. Також окремий насос на основну гідравліку. Це все відповідно до стандартного КМ двигуна, КМ обв'язки, КМ 495, як ви можете бачити, 4 циліндри. Бачимо, що тут стандартний вже стартер, бачимо генератор, перемикач маси в зручному місці. От оце, як на мене, найвдаліше обране місце для перемикача маси. Бачимо, що передні крила тут вже встановлені на самому тракторі, доволі добре вони перекривають колесо. І бруд сюди, ну вже не знаю, як сюди може потрапляти бруд. Я бачив, що є незадоволені тим, що перемикач маси в якихось місцях в яким доволі велика ймовірність потрапляння бруду. Так, бачив, люди є, цікавляться в коментарях, де заливна пробка в передній міст. Ось вона. Також. З лівого боку, вибачаюсь, бачимо фільтр повітряний, повітрязабірник, масляна ванна з сіткою, контактно-масляний, як зазвичай встановлений відстійник палива, бачите, прозорий, фільтри відповідні на мастило та на паливо. І тут все по стандартну. Паливний бак встановлений у нас в такому не дуже, чесно кажучи, зручному місці, але він стоїть зверху. Тобто, в принципі, ніяких питань щодо потрапляння палива в саму систему не буде. Давайте так, по задній частині. Задня частина у нас має примусову гідравлічну систему, трьохточкове навісне. Бачимо тут два гідроциліндри виведених. Також тут шестишліцевий вал відбору потужності в захисному колпачку. Бачу, просили мене люди не дергатися, не дригатися. Окей, буду старатись робити все плавніше. Просто раніше в мене був інший гаджет і трішки були проблеми зі стабілізацією. Зараз трішки оновлення в мене і будемо розраховувати на те, що буде краще. Я тільки радий вашим коментарям, адже також хочу вдосконалюватись. Задній міст, дивіться, з маркуванням ТЕ804 встановлено. Що воно значить, хто його знає, але сам міст виглядає доволі впевнено. Бачимо дві пари гідровиходів зі швидкоз'ємами, розподільних, звісно, встановлений тут, примусовий підйом, примусове опускання та плаваючий режим.
Бачимо, така причіпна система тут встановлена, регулюється по виліту та по нахилу. Вал відбору потужності на дві швидкості 540 та 1000 обертів. Також бачимо, що задня частина закрита в більшості, але маємо такий от отвір. Незрозуміло, для чого він. Хотілося б дізнатися, якщо хтось знає, напишіть в коментарях. Бачимо, розетка тут вже встановлена по лівій стороні. Також є можливість її встановлення на праву сторону. Так, далі. Далі перейдемо до місця самого оператора. Тут ми маємо одну сходинку. Бачимо, рівна підлога, килимок гумовий. Педалі тут не підвісні. Тракторець 24-го року 12-го місяця, тобто свіженький. Отаким от чином виглядає саме місце оператора. Бачимо, зашито тут. Ну, зашито не зовсім, як би хотілося, але зашито як зашито. Сидіння доволі простяцьке, простецьке, з встановленими тут підлокотниками. Регулюється воно по жорсткості, ось тут регулятор. І також регулюється по виліту по салазкам. Так, розміщуєшся тут і почуваєш себе, ну, як, чесно, як на кентаврі. От немає різниці взагалі. Взагалі, для мене, я от роблю висновки, знімаючи всі ці трактори, воно все однотипне. Просто тут <laughs> всі трішки відрізняється ергономіка і трішки відрізняється там іноді колір, іноді дизайн, а так то все однотипне. Педалі розташовані у відповідних місцях. Всі важелі також, давайте по ним пройдемо. Ось цей важіль у нас іде за блокування диференціалу, тобто блокування півосі. Це у нас іде відключення та підключення валу відбору потужності. Книжка з інструкцією, важелі на основну гідравліку і два на додаткові гідровиходи. Отут поміж ніг встановлено на важіль на перемикання режиму ходу. Тут у нас іде під'єднання, від'єднання переднього мосту, як зазвичай. Тут встановлений важіль на перемикання швидкості оборотів на хвилину валу відбору потужності. Всюди вони тут <laughs> почіпляли такі барашки з під'єднання, від'єднання переднього мосту, а тут вчепили no name.
Добре. Важіль ручного газу встановлений. Тут цей трактор максимально схожий з файтером RD404. По всій ергономіці, навіть руль такий самий. Добре. Коробка тут іде на 4 ступені, 4 передачі. Виходить плюс повишені, понижені, 8 передач вперед, 8 назад, адже тут є реверс. Реверс в зручному місці. Кермо тут іде доволі м'якеньке, зручненьке, добре керується завдяки гідрооб'ємному рульовому управлінню. Перемикачі по світлу відповідні, сигнал, глушилка. Приборна панель максимально проста, на рівень палива, на оберти на хвилину, тахометр, тобто на температуру. Звісно, там є ще індикатори на різні типи освітлення і тому подібне. Бачимо, тут також цифровий підрахунок мотогодин. І, в принципі, все. Зачиню капот і заведемо тракторця. Маса даного тракторця наразі мені невідома, так як не знайшов я в інтернеті ніякої інформації щодо нього поки що, навіть нема в інтернеті. Ну, я думаю, що вона десь близько 1600 кілограмів. Ще не домовився я за ваги, за зважування, тому що нема керівництва сьогодні, сьогодні суботній день. Але наступного разу буду розмовляти з цього приводу. Заведемо тракторця. Бачите, мінусом є те, що не встановлене тут безпечний запуск. Ну, нічого. Вижимаємо зчеплення все одно і не встановлено тут безпечний запуск, тобто педаль зчеплення не блокує стартер, тому дивіться, переконайтесь завжди перед тим, як завести трактор, щоб важелі були в нейтральному положенні. І заводимо даний тракторець. КМ-двигун доволі добре, доволі ритмічно працює на низьких оборотах. В принципі, ніяких нарікань немає. Покажу вам, як працює навісна система задня. У нас є також будь-яке навісне до міні-тракторів, до мототракторів. Зверніть вашу увагу, якої товщини метал, які наварювання йдуть. Звісно, ось ця частина слабенька, її доведеться якось вдосконалювати.
Цим важелем керується у нас навісна система. В цьому положенні це плаваючий режим. Максимально від себе це підйом. На себе опускання. Також хочеться додати те, що сама навісна система підіймає тут 750 кг. Вал відбору не буду вам показувати, там все просто, важіль донизу опускається та важіль догори. По освітленню. Освітлення тут йде у нас діодного типу. Отакі от фари, як стопи, так і габарити і повертачі діодні. Звичайна лампочка тут встановлена, бюджетний взагалі варіант. По передньому освітленню тут лінзи встановлені і діодні габарити та повертачі. Ну ось, в принципі, і все. Коротенько по цьому тракторцю. Більш точніше, більш детальніше дивіться на сайті, телефонуйте, дізнавайтесь. Доставляємо по всій Україні безкоштовно. Завжди дякуємо вам за вашу активність. Ми завжди працюємо для вас. Всім гарного дня, дякую за перегляд, ставте вподобайки і бажаю всім міцного здоров'я.